Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося на демопосівах компанії Сингента у Вінницькій області в господарстві ТОВ Ольга для того, щоб мати змогу оцінити роботу системи захисту в посівах озимої пшениці. Зокрема, хочу акцентувати вашу увагу якраз на продукт міравіс ейс, який вносився на даному посіві 20 днів тому для захисту від фузаріозу колосу. Норма Ейса була тут 0,75 літра на гектар. Окрім гарно контрольованих хвороб колосу, фузаріозу, кладоспоріуму, септоріозу колоскових лусок, маємо гарно захищений посів по листовому апарату. Не дивлячись на те, що в нас фаза кінця молочно-воскової стиглості, вегетативна маса рослини повністю збережена, що дозволяє нам активно накопичувати пластичні речовини якраз для збільшення нашого врожаю, для активного накопичення маси тисячі зерен і, відповідно, для класних, якісних характеристик врожаю. Хто хоче мати класний врожай на полі і гарну якість в коморі, використовуйте міравіс ейс для захисту посівів. Слідкуйте за нашими соцмережами, я вам обіцяю, далі буде багато корисного і цікавого.